Дане відео присвячено визволенню одного з українських сіл від окупантів. Ти отам, у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи. Ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле омиє росою, тільки чуєш, тримайся, живи. Глянь на обрії сонце і світло, глянь на обрії майже весна, одне листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя. Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь із тобою, ти повернешся скоро з війни, буде мир дорогий, буде воля, тільки чуєш, тримайся, живи.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на видно окрузі, бо з нами Бог. І щезне злого план. Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла. Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу, зболену в сльозах, щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.